Ну що, дорогі мої друзі, всім привіт! Нарешті я випускаю це відео. Я ніяк не могла випустити, по-перше, бо не було часу. Потім, коли з'явився час, у мене зламався ноутбук. І в даний момент я монтую це відео через е, мобільний телефон свій. Це трошки важко, то я подумала зробити декілька частин. Е, це буде перше, зрозуміло. А потім, я не знаю, скільки буде, але я надіюся, що буде десь дві чи три їх. То якось так. Я бажаю вам гарного перегляду. Беріть чайочок, чи ще що ви п'єте, і ми починаємо.
Ну що, друзі, пригоди до Хорватії розпочалися в мене е, з того, що ми їхали машиною. Труднощів у нас не було. Іноді ми десь паркувалися, щоб попили чайочка, подивилися краєвиди, а потім ми далі поїхали. Ми їхали через Львів, як я пам'ятаю, а потім ми потім подумали зупинитися в одному місці.
I'm finding ways to articulate the feeling.
В Мукачево ми е, пробули всього лише один день, так, щоб переночувати. І ми так з сім'єю подумали піти кудись подивитися, ми загуглили і побачили, що в Мукачево є один замок. Ми пішли в цей замок, але тут був один мінус. По часу замок вже був закритим, але ми договорилися,
You hate that you want me.
просто погуляли по замку. Чесно, з іншої сторони було дуже прикольно. В темноті якась загадка там, е, якось незвичайно. А з іншого боку, це було не дуже з тим, що дуже багато дверей, де, я думаю, було б дуже цікаво, були тупо зачинені. Але нічого, ми з моєю сімейкою е, пофоткались дуже багато, і нам було весело. Ну, ми не сумували. Потім, коли ми після замку прогулялися, пофоткалися, все зробили, пішли, пішли спати.
Ну що, вже знову їдемо. Да.
I'm finding ways to stay concentrated on what I gotta do. But baby, boy,
Після довгої поїздки ми нарешті приїхали в Хорватію, а саме місто Загріб. Нікуди не пішли. Коли ми тільки приїхали, було пізно. Звісно, ми пішли відпочивати, а на слідуючий день ми пішли гуляти, а саме пізнавати Загріб.
you hate that you want me, hate it when you cry. It ain't working 'cause you're perfect, and I know you deserve it. I can't walk away. Even though we're going through it.
Ми хотіли зайти в їхній костьол, але був він на ремонті. Взагалі ми потрапили в такий е, момент, коли в Хорватії всі главні е, місця для туристів були е, реставрація. Дуже нам повезло, ми не розстроїлися за те, що не було костьолу, але ми пішли далі і потрапили в відкритий костьол. Е, я прям сильно не знімала, як воно виглядає, бо там було дуже багато людей. Після цього костьолу ми потім потрапили до будинку, який був дуже схожий на пряники будинок з сказки Гензель і Гретель. Ну, прям дуже схоже. А це була м, церква якогось святого Миколая чи як. Після цього будинку ми далі пішли, потрапили в якийсь парк, в якому також була реставрація, там якогось помістя. Після цього парку, де була реставрація чогось там, ми пішли далі і потрапили в тунель Грінча. Цей тунель був створений при Другій мировій війні. Створили для того, щоб коли люди переходили в іншу сторону, було безпечно. Але зараз люди його просто використовують як у нас дворами. Це дуже швидко, правда. Там є три ходи чи більше. Але на цей час було тільки три виходи, але їх там більше.
Ще в цьому тунелі була якась виставка. Ми ще потрапимо на цю виставку на предпоследній е, день, коли ми вже будемо їхати назад додому, пішли далі е, гуляти.
Красота.
Наступив другий день. На другий день ми подумали піти в зоопарк. Друзі, я хотіла зробити попередження, бо дуже багато тварин в цьому зоопарку. Я знімала, звісно, дуже багато, але так вийшло, що я уменьшила тут количество, ну, я думаю, тут сенс не потеряю.
Я не знаю, бачите чи ні, але тут ходить чапля.
Для мене це було шоком. Просто в зоопарку чапля спокійно ходить. І тут ще апартаменти у ведмідя шикарні просто. Я би тут жила би, якщо чесно.
Même dans un sommeil éternel, j'étais censé t'aimer, mais j'ai vu l'inverse. J'ai cligné des yeux, tu n'étais plus la même. Est-ce que je t'aime? Je sais pas si je t'aime. Est-ce que tu m'aimes? Je sais pas si je t'aime.
Ще тут дуже багато рептилій та змій. У людей, яких є фобія на них, всім привіт, у мене також фобія. Я не знаю, як там я вижила, взагалі, як я вийшла нормально. Я не знаю, я прям дуже боюся змій. Рептилії, ну, не боюся чогось, а змій я боюся. Тут такі гарні рибки, якщо що.
Je me suis fait mal en m'envolant,
До речі, тут є ще е, такі милі е, будиночки, е, є різні, це один із них. Тут про е, насікомих, які є в цьому світі. Е, чесно, мені з іншого сподобалось, з іншого не сподобалося. Не знаю, але там була одна штука дуже прикольна. Ну, е, нажимаєш на кнопку і там утворився звук.
Je sais pas si je t'aime.
Ви чули?
J'ai cligné tu n'étais plus la même.
Я в шоці.
Est-ce que je t'aime?
Ну, як без капібарчиків, у мене просто з ними цілий мемчик, цілий прикольчик, і я їх обожаю, ну чесно. Я їх тут перший раз побачила, якщо чесно. Ну і звісно, як не обійтися без контактного зоопарку. Е, тут були Прикольно <laughs> теж. Тут взагалі прикольний зоопарк був. Тут ще є така клітка, де можна посадити людей і дітей. <laughs> Супер. Е, чесно, це було дуже прикольно там. Там реально дуже багато тварин, яких не було в, в київському зоопарку. І мені подобалось.
Était son homme, son essentiel. Lui, il aimait Candide, sa bohémienne.
Ну що, друзі, перша частина добігла кінця, не засмучуйтеся. Це означає, що вже незабаром буде друга частина. Що я можу вам сказати? Гарного вам дня, дякую, що подивилися відео. Підпишитеся та лайкнути мене. Цьомі-цьомі!